Рада керівників МАГАТЕ ухвалила резолюцію, в якій осудила Іран за небажання повністю співпрацювати з органом нагляду ООН. Також у документі міститься заклик до іранської влади дати відповіді про походження слідів урану на двох незадекларованих об'єктах. Також резолюція вимагає від генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі до весни наступного року підготувати доповідь з оновленою та всеосяжною оцінкою ядерної програми Ірану. Це серйозний крок, бо після нього до розв'язання проблеми може приєднатися Рада безпеки ООН. На відміну від Ради керівників МАГАТЕ, вона має право запроваджувати санкції.
It is clear that the uh, suffered too much.
Резолюцію підготувала Велика Британія, Франція, Німеччина та США. Її підтримали дев'ятнадцять країн-членів Ради, дванадцять утрималися, а Китай, Росія та Буркіна-Фасо проголосували проти. Це вже друга резолюція МАГАТЕ з критикою Ірану за цей рік. Ці два документи містять той самий заклик до Ірану, що й у резолюції від листопада дві тисячі двадцять другого року – негайно пояснити походження слідів урану та дозволити МАГАТЕ взяти його зразки. Тегеран зазвичай негативно реагує на такі резолюції. Цього разу ем зе ес Ірану теж розкритикувало документи, заявило, що країна вживе заходів у відповідь. Зараз МАГАТЕ відомо про сімнадцять ядерних об'єктів в Ірані, де міститься значний обсяг різного ядерного палива. Ісламську республіку підозрюють у розробленні ядерної зброї.